Добрий день, друзі. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа-центр України в Укрінформі продовжує свою роботу. І я вам хочу представити нашу наступну спікерку. Це Катерина Чуєва, заступниця міністра культури та інформаційної політики. І ми поговоримо про злочини Росії відносно культурної спадщини України. Пані Катерина, прошу вас.
Доброго дня, шановні колеги. Власне, маємо зробити такий апдейт і поділитися тими новинами і тими планами в роботі міністерства, які маємо за останній час. Власне, з першої, якщо не помиляюсь, з першого такого доволі великого брифінгу, який відбувся ще в березні, коли ми тільки перші підсумки підбивали стосовно стану культурної спадщини. Ми розуміємо, що, на жаль, ситуація динамічно змінюється, але поки що не в кращий бік, тому що так само, як і в перші місяці цього повномасштабного вторгнення, ми спостерігаємо власне зростання кількості об'єктів зруйнованих і зростання втрат України в цій війні. Нам дуже часто задають питання, чи є об'єкти культурної спадщини прямою ціллю для російських військ. Вочевидь, в деяких випадках ми достеменно можемо це стверджувати, зокрема щодо відомого випадку із зруйнуванням музею у Сковородинівці, музею Григорія Сковороди, об'єкту XVIII століття, де Сковорода провів свої останні роки. Таких прямих випадків, коли про це можна говорити, не так багато, але не так багато, ймовірно, через те, що всі висновки потребують щонайменше дослідження. Тобто зараз ми поки що фіксуємо те, що відбувається, але остаточні висновки можна буде зробити тільки після обстеження, повноцінного обстеження всіх зруйнованих об'єктів. Ну і зараз ми поговоримо про те, в чому тут складність.
Я буду тільки слідкувати за часом, щоб не захопитися самі. Отже, зараз ви на екрані бачите фото. Я спочатку пройдуся по статистиці, тобто по руйнуваннях і по цих складних питаннях, а надалі ще кілька слів скажу про наші плани. Зараз ви бачите цифру 407 одиниць. 407 об'єктів – це те, що верифіковано станом на сьогоднішній день. Це об'єкти, які включають в себе як пам'ятки культурної спадщини, так і, наприклад, заклади культури, будівлі закладів культури, такі як музичні школи або освітні організації, освітні установи, які можуть розміщуватися в пам'ятках архітектури або в сучасних будівлях. Але менше з тим, ми спочатку хотіли збирати дані тільки по спадщині, да, дуже вузько, але зрозуміли, що оскільки інформація надходить про набагато ширше коло об'єктів, то будемо збирати все і потім відповідно аналізувати. Власне, те, що зараз здійснює той збір матеріалів, який здійснює Міністерство культури за допомогою, ну, власне, працівників самого міністерства і всіх волонтерів, і тих громадян, які надсилають інформацію. Ми маємо список, звісно, більший, ніж відображається одразу на нашому офіційному сайті, але вся інформація проходить певну перевірку. Тобто, якщо надсилають інформацію про певний пошкоджений об'єкт, або ми знаходимо її там у відкритих джерелах, чи нас повідомляє хтось зі свідків, ми розуміємо, що ми мусимо перевірити, чи належить цей об'єкт до пам'яток культурної спадщини, чи не належить, і так далі. І це кожного разу, відповідно, певний час займає для наших фахівців. Але сьогодні те, що ми бачимо, що більша частина території України все-таки зазнала таких пошкоджень, тобто зруйновані об'єкти є в більшості областей. І на сьогодні ці 13 областей розподіляються, ну, не дуже рівномірно. І цифри, звісно, більші там, де триває активна фаза бойових дій. І ми бачимо, що найбільша кількість таких об'єктів зафіксована в Харківській області, потім за нею йде Донецька, затим Київська 76 об'єктів, Чернігівська 38, Луганська, Сумська, Запорізька і одиничні поки що дані з деяких південних областей, таких як Миколаївська або Херсонська, по 5 об'єктів. Але, звісно, як завжди повторюю, на жаль, протягом цих місяців ця картина не повна, тому що більшу частину руйнувань ми на сьогоднішній день не бачимо. Ми її не бачимо суто фізично. Ми розуміємо, наприклад, що є вкрай зруйновані міста, населені пункти, тобто не тільки міста, але й менші населені пункти, наприклад, Маріуполь або Попасна, або Волноваха, де так само зберігалася історична забудова, окремі будівлі або цілі квартали. І зараз більшість із них знищена. Але, на жаль, ми не можемо достеменно підрахувати поки що ці збитки. Тому Коли ми говоримо про підрахунки, про аудит збитків, наприклад, в контексті розмов з міжнародними партнерами, зі Світовим банком та з іншими інституціями, ми говоримо про те, що ми даємо тільки дуже попередні цифри, але ми включаємо в ці потенційні збитки так само ті території, на яких ми розуміємо, що були сильні руйнування, але безпосереднього доступу зараз для обстежень для них до цих територій немає. Найбільше поки що зберігається ця тенденція, з якоїсь причини найбільше страждають у нас кількісно релігійні споруди різних конфесій. Ну і нещодавні події в Святогірській лаврі теж вам, очевидно, відомі, коли було пошкоджено значна частина цих будівель, які належать монастирю. Це об'єкти, частина з них це нові об'єкти, які були відтворені в останні десятиліття за старовинними зразками, але так само зазнають пошкоджень і автентичні будівлі тією чи іншою мірою. Ну і, на жаль, ми маємо інформацію, яка поки що не отримала офіційного підтвердження, оскільки це зараз складно перевірити через відсутність доступу, але отримала інформацію про ймовірну загибель директорки Святогірського історико-культурного заповідника Світлани Шарабан. Було виявлено авто з тілом і, на жаль, ну, поки що припускати, оскільки зв'язок з нею перервався ще в квітні, то ну, у нас поки що немає оптимістичних припущень щодо того, що вона могла залишитись живою, тому що відомо, що загинула її сестра. І поки що це одна з таких, якщо це дійсно зрештою підтвердиться, то це перша і дуже така серйозна втрата серед нашого фахового середовища. Бачимо, що страждають у нас релігійні споруди. Да? На сьогоднішній день в нашій статистиці відображено 145 споруд різних конфесій. З них 51 споруда – це, власне, пам'ятки історії, архітектури і містобудування, тобто це автентичні старовинні споруди релігійного призначення. Крім того, внаслідок руйнацій, тобто руйнацій внаслідок обстрілів зазнали з ось цього великого списку в 407 предметів. Ми підтверджуємо статус пам'ятки для 125 одиниць станом на 1 липня. Але, знову ж таки, повторюсь, чому картина не повна? Ми майже не маємо доступу до територій з активними бойовими діями, і ми майже не бачимо руйнувань об'єктів археологічної спадщини. Це, на жаль, я буду, мабуть, всі ближчі місяці про це говорити, тому що обстеження об'єктів археології – це окреме питання. Воно достатньо складне з точки зору доступу, тому що це об'єкти, які страждають, зокрема, і внаслідок переміщень військ, облаштування захисних споруд для військових і тому подібне. Ну і безпосередньо страждають під час обстрілів. Я думаю, що всі пам'ятають ці поля, які просто вкриті вирвищами такими від розривів снарядів. І це велика проблема. Тому ми, власне, плануємо, зараз будемо узгоджувати з фахівцями, з археологами, в який спосіб і яким чином краще обстежувати ці споруди, як це фіксувати і так далі. Серед пам'яток також ми бачимо Пам'ятки і національного значення, і місцевого значення, і щойно виявлені об'єкти культурної спадщини. І 101 об'єкт цінної історичної забудови, тобто це можуть бути цілі комплекси об'єктів, історичні квартали. Також є невелика статистика по меморіальних пам'ятниках на честь історичних особистостей, 45 одиниць. Ну і будівлі, і комплекси музеїв і заповідників. Загалом зараз підтверджено пошкодження 31 будівлі в різних регіонах. Ми навіть, ну, тобто ми включаємо сюди в тому числі і ті пошкодження, яких могли зазнавати об'єкти в західних областях України внаслідок ракетних уражень, тобто якщо ракета або уламки ракети падали десь поруч, але будівля могла невеликою мірою, але постраждати, там аж до таких осипів ліпнини історичної або чогось іще. Ми намагаємося все це зараз збирати і тримати цю статистику цілісною, наскільки це можливо. І також 87 споруд будинків культури, театрів, бібліотек, деякі інші об'єкти цінної історичної забудови. Тут важливо розуміти, що коли ми робимо підрахунки, ми об'єкти культурної спадщини, як правило, виокремлюємо. Наприклад, з житлового фонду, бо у нас житловий фонд теж часто розташовується в об'єктах культурної спадщини, зокрема там в центрі Харкова, в інших містах. От, і тому зараз це, звісно, ускладнює методики, розробку методик, затвердження і проведення реставрації, тобто ці об'єкти, якщо в них мешкали люди, на жаль, їх не можна буде так швидко відновити, як об'єкти, ну, більш-менш сучасного там, чи радянського часу, 60-х, там, 90-х років цю забудову. Тому це окремий такий виклик, тому що реставрація об'єктів завжди коштує і дорожче, і триває довше, ніж ми це можемо зробити, ці відновлювальні процеси запустити з сучасними будівлями. Щодо повністю знищених об'єктів, їх теж є певна кількість. Близько 10 об'єктів знищені повністю в різних областях. Ну і інші ми ранжуємо за ступенем ураженості, да? Тобто легкі пошкодження типу вибитих стекол, вибитого скла або там пошкоджених дверей, і аж до тяжких уражень, коли значна частина будівлі зруйнована. Ну і, власне, ми продовжуємо збирати ось цю статистику на сайті Міністерства культури culturalcrimes.gov.ua. Сайт, який ми робимо спільно з зусиллями і наповнюємо зусиллями і міністерства, і волонтерів, і громадян небайдужих, які надсилають для нього інформацію. І маю сказати, що зараз уже через кілька місяців розуміємо, що процедура, яка від початку, ну ми розуміли, що вона буде складна, але все це вимальовується тільки в процесі роботи. Наприклад, варто враховувати, що для того, щоб ці матеріали були використані в рамках свідчень, наприклад, в міжнародних судових інстанціях, кожний з цих об'єктів доведеться додатково перевіряти. Тобто ми зрозуміли, що ми в умовах війни фактично, особливо в районі бойових дій активних, не маємо можливості задокументувати об'єкти в належний спосіб. Це дуже складно зробити.
Це пов'язано почасти із доступом, почасти із захистом персональних даних, тому що будь-які свідчення, ну, я думаю, що колеги з медіасфери це добре знають, і свідчення мають теж фіксуватися в певний спосіб, і відеоматеріали, і фотоматеріали, і потім передаватися. І ми зараз консультуємося з партнерами з ЮНЕСКО і з інших інституцій, і, власне, з Міжнародного кримінального суду, і будемо випрацьовувати ось цю процедуру обстеження вже більш детально, яка спрямована на те, щоб використовувати ці матеріали в якості свідчень. Тому що, ну, в перші місяці війни ми почали збирати таку загальну картину, щоб розуміти взагалі, що відбувається, яка динаміка процесів. Ну, але зараз будемо вже дуже предметно, пооб'єктно працювати з цими пошкодженими спорудами і іншими пам'ятками. Прошу.
Пані Катерино, скажіть, будь ласка, чи координує процес міністерства вивезення нашої культурної спадщини з тих населених пунктів, де зараз активно ведуться бойові дії?
Тут є кілька аспектів. Я, на жаль, ну, далеко не всі з них можу прокоментувати у відкритому ефірі. Звичайно, міністерство, як орган виконавчої влади, який відповідальний за збереження музейного фонду, зокрема, працює з цим. Ми працюємо з цим від самого початку, від кінця лютого. Це складна ситуація, яку, ну, знову ж таки, з безпекових міркувань ми майже не коментуємо, тому що тут важить, ну, на жаль, будь-яка інформація може стати критичною з безпекової точки зору для людей або для колекції на сьогоднішній день. Що слід враховувати, і я це вже теж неодноразово, здається, зазначала, що коли країна повністю охоплена війною, коли є під ударом різні області, то будь-які плани, які ми можемо планувати в мирний час, тобто ці плани, безумовно, мають існувати. Але всі з них фактично потребуватимуть дуже швидкого перегляду і реагування, тому що одна справа, коли ви плануєте евакуацію і розумієте, що у вас є відносно безпечні території, а інша справа, коли ви прокидаєтесь від вибухів в різних містах України 24 лютого, як це відбулося, і ми розуміємо, що безпечних територій у нас немає. Крім того, в перші місяці було, ну, я думаю, що всі пам'ятають це відчуття, да, коли ми не знаємо достеменно, як буде складатися ситуація і куди безпечно перевозити щось, евакуювати людей або інституції, або цінності, куди небезпечно, що може трапитися дорогою, де можуть бути прориви з боку російських військ і тому подібне. Тому перші місяці були в цьому сенсі дуже складними. Надзвичайно, це був надзвичайний виклик для всіх фахівців зі сфери, для всіх, хто залучений до вирішення безпекових питань. І ну, від себе, як фахівець, і від, мабуть, від цієї спільноти, я всім цим людям дуже хочу подякувати. Тому що без їхніх зусиль, без того, як працювали колеги на місцях, без того, як включалися інші відомства, від яких залежала допомога і співкоординація цих дій, Це було б в тих умовах, які складалися в березні-квітні, неможливо. Тому, на щастя, зараз ми можемо трохи повертатися до планомірної роботи, хоча це теж має певні свої обмеження, але робота іде, і ми зробили дуже багато висновків з тієї ситуації, яка склалась. Ті процеси, які були розпочаті до війни, в тому числі щодо унормування певних евакуаційних заходів і розподілу обов'язків, ролей і навантаження на різні органи влади, в тому числі і на самі заклади, це все довелося дуже швидко переглядати, і я сподіваюся, що ми зможемо вийти ближчим часом на те, щоб establish, забуло слово, щоб фактично перезавантажити нашу систему реагування на надзвичайні ситуації. Тому що ну, зрозуміло, що в мирний час, тобто люди, які виросли в мирній країні, не можуть собі уявити, з чим вони стикаються під час війни. І навіть, на жаль, досвід 2014 року, коли те, що відбувалося в розумінні більшої частини суспільства, все-таки відбувалося доволі локально, да, на жаль, цей досвід не в повній мірі був використаний. Ми мусимо це виправити, поки в нас є час, який оплачений, на жаль, дуже дорогою ціною.
Дякую, колеги. Ваші питання, прошу.
Пані Катерино, ви все-таки сказали, аудит збитків дуже приблизні цифри. Можете все-таки назвати цю дуже приблизну цифру? Дуже приблизно її назвати.
Зараз не беруся. Я думаю, що ми опублікуємо цю інформацію, як тільки вона буде фіналізована, да? Тому що просто зараз тривають ще дискусії, ми їх просто намагаємося фіналізувати хоча б на цьому початковому етапі.
Угу.
І оскільки йдеться, проблема в тому, що йдеться про пооб'єктну оцінку в нашому випадку. Да? Тобто в нас немає стандартних випадків, коли ми можемо сказати, скільки буде коштувати там реставрація чи відновлення того чи іншого об'єкту. І навіть наші намагання зараз вивести середні цифри, вони все-таки, тобто ми консультуємося з закордонними колегами, щоб зрозуміти, в який спосіб це оцінюється, як ця методика працює в інших країнах, і вони нам допомагають ці орієнтири знайти. Я би зараз не хотіла, оскільки я не маю, на жаль, цих матеріалів під рукою, вони ще не затверджені і не пішли в обіг, ближчим часом назвемо.
Тоді питання не про цифри, а із тих верифікованих об'єктів, який, на ваш погляд, об'єкт для реставрації буде найскладніший? Можете вже хоча б приблизно собі, от ви уявляєте цей об'єкт? Чи говорити про них можна вже?
Це хороше питання. Насправді в нас є кілька складних випадків. Це житлова забудова, наприклад, в центрі Харкова, да, коли ми... В чому складність?
Всі об'єкти складні, тому що більшість із тих зруйнованих об'єктів, наприклад, 19 століття, да, або початку 20 століття, це об'єкти, які ніколи не проходили, наприклад, капітальних ремонтів або реставрації. Тобто зараз, якщо ми говоримо про будівлі в центрі Харкова, да, оці прекрасні модернові будівлі, які там знаходяться біля облради, в яку влучили ракетою, або ми говоримо, наприклад, про будівлю бібліотеки, обласної бібліотеки для дітей в Чернігові, тобто цей будиночок музею українських старожитностей Василя Тарновського, то ми говоримо про об'єкт, який сам по собі був в уже дуже складному стані. І тому нам треба буде додатково обстежувати, наприклад, його стан цих конструкцій і тому подібне. Тобто взагалі зрозуміти, чи його можна реставрувати, чи треба дуже суттєві втручання, ну я не знаю, розбирати ледь не до фундаментів. Оці пооб'єктні обстеження фактично тільки зараз будуть розпочаті. Ми зробили певні попередні кроки завдяки, в тому числі, міжнародних партнерів, завдяки волонтерським зусиллям і завдяки підтримці, наприклад, Міністерства культури Латвії. Коли сюди приїздили фахівці з 3D-сканування, і вони на найвищому рівні обстежили, опрацювали ці об'єкти, їх відсканували. Да? І ми зробили таких обстежень кілька для деяких об'єктів дерев'яної архітектури в західних областях, і, наприклад, для цього ж будиночку музею українських старожитностей Василя Тарновського, і в тому числі для об'єктів у Харкові. Ми зараз чекаємо на результати, тому що опрацювання цих матеріалів і висновки експертів теж, ну, мають певний час, щоб бути підготованими. І ми тоді побачимо, наскільки серйозно, хоча б навіть перше наближення до цих реставраційних процесів, яку картину воно нам дасть. Виглядають ці об'єкти страшно. Тобто це руйнування, з якими ми, ну, в принципі, не стикалися з часів Другої світової війни. Тобто, ну,
Ну, наше покоління не знає про руйнування такого масштабу і таких наслідків.
да, на жаль.
А ще одне останнє питання. Які країни вже виявили бажання допомогти у відновленні нашої пошкодженої історичної і культурної спадщини?
Зараз в різний спосіб відгукуються різні країни, тому що всі мають, безумовно, різні можливості, різний потенціал, власний і ресурс, да, який вони можуть виділити на такі високовартісні проекти. Ми маємо безпосередню кооперацію і постійні консультації з фахівцями, ну, якби в сфері експертизи, да, коли ми говоримо просто про консультативну таку допомогу. І це колеги з різних країн, дуже різних. Якщо взяти там пул країн, які входять до ЮНЕСКО, да, то ми з значною мірою європейських країн, з значною частиною комунікуємо. Зараз ведуться перемовини про безпосередню підтримку вже про відновлення об'єктів з Іспанією, з іспанськими партнерами, можливо, з партнерами з Нідерландів і з Німеччини, це можливо. Я поки що, поки, знаєте, поки не підтверджено, дуже <laughs> не хотілося б завчасно про це говорити. Але якщо все буде добре, то ми, власне, зможемо апробувати відновлення цих об'єктів, знаєте, як від і до. Тобто, якщо ми б дуже були раді, якби ці країни-партнери погодились на форму патронажу для того, щоб взяти один, наприклад, об'єкт і повністю його відреставрувати. Да? І таким чином наші українські фахівці могли би долучитися, тому що, ну, завжди обмін досвідом, технологіями – це такий важливий аспект в реставраційній сфері. Ну, а для нас це було би дуже важливо з точки зору підтримки і фінансової, тому що реставрація – це дуже дорого. Тобто реставрація – це набагато дорожче, ніж нове будівництво, як правило. Звичайно, звичайно.
Я дякую вам. З нами була Катерина Чуєва, заступниця міністра культури і інформаційної політики. Дякую, що доєдналися до нас. Дякую вам, друзі, і залишайтеся з нами.